Питання. Одразу послухали свою доповідачку і доповідача. Це люди Януковича, які давали йому повноваження. Вони сказали,
Вибачте, мій так трошки поставив.
є багато критики, науковці з Академії Ківалова і Львівської академії МВС пишуть нам, що люстрація не дуже. <laughs> От. Один суддя вже з нових, він запитав, а вам не здалося дивним, коли ви писали до Ківалова, який двічі потрапляє закон під дію цього закону, прохання висловити думку щодо цього закону. От, та сказала, ну да, може ви праві, ну я щось не подумала. От.
И вообще я не думаю.
Далі виступали представники постраждалої сторони, а саме партії регіонів. Тимченко і Мірошниченко, той який
Плакал?
Юрій? Плакав.
Юрій, да.
Юрій.
Вони розказали, що
Не плакал.
Не, слюни пускал.
великі прихильники прав людини дуже переживають, щоб ці права людини не були попрані. Вони не проти люстрації, вони проти попрання прав людини. Довго розповідали там європейські цінності, Рада Європи, тра-ля-ля. Після цього Конституційний суд пішов обідати. Це коротко сенс.
І що далі?
До котрої години?
І що далі?
Дивіться, я думаю так, що ми зараз їх штурмувати точно не будемо. Та і взагалі вже не їх треба штурмувати. Да? Ми всі це розуміємо. Хто прийшов сьогодні, велика подяка. Далі тут стояти я великого сенсу для вас не бачу. Я думаю, що вони рішення сьогодні оголошувати не будуть, але я думаю, що рішення в них вже прийнято. От, нам треба насправді думати про просто організацію нової революції.
Так оце що ми боїмося, що воно прийнято.
Я не бачу жодних способів далі діяти еволюційним шляхом.
А рішення є яке?
Ніякого.
Догадайтеся.
Ну як? А як з ким? Що ж відповідає
Що не відповідає Конституції. Ну, естественно.
Що не відповідає Конституції, що Янукович молодець, може повертатися. Вони з Петром Олексійовичем об'єднаються вже остаточно.
Так, це
От.
Круглый стол, как всегда.
жах.
Єдність, повернемо гідне життя. Все.
Только кому не уточняют.
Так. Тому я думаю, що наша сьогоднішня зустріч, тепер всі мають домашнє завдання, і ми будемо з Семеном про це дуже сильно думати, і кожен має думати, як організувати людей для того, щоб цю нечисть вичистити на нові революції, причому вже серйозно і по-справжньому. І всю. А не так, що одних поміняли на інших, а інші тепер повертаються, а ті нічого не змінили. Це зараз ключове завдання. Я думаю, що вигнати їх буде не так важко. Важко не повторити наших безкінечних помилок проти усіх революцій, коли такі самі приходять.
Треба одразу говорити, як це упередити. Треба одразу говорити, які рішення будуть прийняті після того, як ми їх викинемо.
Так, програма дій, бо зруйнувати це одне, а тут треба чітко розуміти, як будувати нову систему, як будувати нові правила.
Да, а не дозволити цьому відтворитися, це нас не виходить. Да.
Ну, как Яценюк говорит, пуля в лоб.
Ні-ні-ні, ну давайте.
Тому всім велика подяка, хто прийшов.
Так он себе говорит, так он имел в виду не себя.
Це точно наша не остання зустріч.
Он имел в виду других.
Говоріть про це зі знайомими, говоріть про це з друзями, з сусідами. Думайте разом головами, як далі діяти. Історію не можна повторювати. Нова революція не буде схожа на Євромайдан, так само, як Євромайдан не був схожий на помаранчеву революцію. Треба думати про нові методи, нові технології і головне, як не повторити старих помилок, коли шило міняємо на мило. Оце зараз ключове для мене, зокрема, запитання. От. Ще раз всім подяка. Ми, коли вони дообідують, повернемося, подивимося на цей фарс. Я думаю, що я все-таки публічно скажу, навіть якщо не нададуть слово, просто без надання візьму слово і скажу, що ви є злочинці, які тут сидять, тому що вас зберігає президент України, бо йому зручно мати кишеньковий
Так,
Так що, прийнято якесь таке от рішення глобальне, яке отак от пройшло
Конституційний суд.
Боже,
отак, чи як?
Ні-ні, вони прийняли рішення пообідати.
повторюється все, що при Януковичі. Нічого не поміняється, нічого.
Зараз прийняли рішення пообідати.
Глобальный обед.
Але біда в тому, ну і ми це всі знаємо, і вони це знають, не вони рішення приймали, а вони рік сиділи тихесенько, щоб ми їх не помічали, коли в нас була сила, люди, да, коли вони реально могли бути не тільки свободи, але й життя позбавлені.
Глобальне рішення пообідати.
Потім в квітні висунулися, ви пам'ятаєте, ми тут зібралися, вони засунулися назад теж. А зараз вже відчувають, думають, да, що можна. І швиденько зібралися. Я отримав інформацію, що буде засідання позавчора ввечері. А офіційно я отримав вчора тільки факс. Це я офіційний представник Верховної Ради, як сторона процесу, вчора в день факс. За нормальним регламентом Конституційного суду за 10 днів має кожна сторона попереджатися. Ну так в усьому. Тобто це не суд, це імітація. Вони це прекрасно розуміють.
Єгор, скажіть, будь ласка, а це не пов'язано це з тим, що у нас 25-го ще одна буде подія, да? У нас Центральна виборча комісія також там немає належних, как би, повноважень, да?
Так?
Це не пов'язані ці дві події між собою?
Дивіться, <clears throat> 25 числа.
Тому що я вибачаю, чому питання, що тут план дій, що якось цьому тому протистояти, то він автоматично.